В Антарктиді виокремились два кліматичні пояси – антарктичний і субантарктичний. Особлива суворість клімату спостерігається у внутрішніх районах. Взимку з квітня до вересня лютують морози мінус 70 градусів за Цельсієм. Навіть у розпал полярного літа, у грудні-лютому, термометр показує мінус 30 градусів за Цельсієм. Проте погода ясна і безвітряна. На узбережжях таких сильних морозів не буває – мінус 35 узимку, майже 0 градусів за Цельсієм улітку. Але там панують шторми, які переходять в урагани, що супроводжуються снігопадами. На узбережжях і у внутрішніх районах Антарктиди є антарктичні оазиси. Антарктичний оазис – це вільна від льоду ділянка антарктичного суходолу. В антарктичних оазисах виходять на поверхню гірські породи, тому вони краще прогріваються. На них оселяються мохи та лишайники. А в озерах з талою водою – водорості. Температура повітря там улітку над землею буває додатною – плюс 3 градуси за Цельсієм, але різко знижується на висоті вже кількох метрів.